Це не я. Клянусь. Все було не так. Ну, можливо, хтось зайшов після мене і розбив камеру. Чесне слово, клянусь всім чим завгодно, це не я.
Чуєш, ти ж теж програміст.
Так.
Я чув про Андрія, це називається хмарні сховища. Так.
Ну, точно. Навіть якщо на залізі все пропало, то на хмарному сховищі воно могло зберегтись.
Ти зміг би туди зайти?
Ну, якщо Віталь останній місяць не замінював пароль, то я зміг би. Є! Знайшов! Тільки запис з камери спостереження видалений. Це не я. Клянусь.
Значить, залишилася тільки одна людина, яка мала доступ до сховища і до камер спостереження.